Як тільки почався будувати садочок, мріяла, щоб скоріше мої діти сюди пішли. Старший, коли не проходили мимо, питав: мама, коли ж ми підемо сюди? Я все його обнадіювала, що скоро, скоро таки ти сюди підеш.
Старший син Ірини Серединської не дочекався, доки піде у Крупівський дитсадок. Його возили з декілька кілометрів в дошкільний заклад у Підгайці.
Возив чоловік, не вийшло чоловікові, возили сусіди, викручувалися як могли. Але мимо проходити цієї красоти і думати, що таки дитина сюди не ходить, ну, було трошки шкода. Прийшла пора старшому йти в школу, але підростає ще менший в мене хлопчик. Надіємося, що хоч він сюди попаде.
Це новозбудований дитсадок. У такому вигляді він стоїть рік. У групах є столи та стільці, облаштовані санвузли, в спальні ліжка з подушками та матрацами, харчоблок та кухні у групах з обладнанням та посудом. Залишається завести інвентар для вихователів та іграшки для дітей, розповідає директорка дитсадка Ірина Нестер. Каже, в черзі до закладу півсотні малюків. Розрахований він на 105 дошкільнят. Нині набирають персонал для роботи.
У нас вже є певна кількість людей, які виявили бажання і хочуть йти на роботу, але ми не можемо запрацювати, оскільки той садочок ще нам не передали на баланс сільської ради. У нас є вихователі, в нас є помічники вихователів, маємо одного повара, і щоб тут нарешті вже зазвучав той дитячий сміх, щоб дітки вже дійсно мали де розвиватися і навчатися.
Рік тому на цьому об'єкті побував президент Володимир Зеленський. Тоді він говорив про завершення робіт у рамках реалізації програми «Велике будівництво».
Поки що не допрацювали трішки, але в принципі майже все готово.
Тоді ж підгайцівський сільський голова Юрій Семенюк анонсував відкриття закладу до 1 вересня 2020 року. Минув рік, дитсадок не працює. Чому не приймають його на баланс громади, пояснює так.
Основна робота виконана, питань немає. Ну є ряд таких недоділок, які треба робити. Якщо ми зараз підписуємо, то далі ми маємо на другий день вже після того, як прийняли об'єкт, почати ремонт робити.
Представники підрядної організації та сільської ради оглянули приміщення дитсадка, харчоблок, групи, санвузли та підвал.
Ну вода стоїть, дивіться, о, роса, о, гляньте. Що тут? Тож вода. І от вона стоїть. От вона, бачите? Що далі?
Заступник Підгайцівського сільського голови Леонід Гроголь розповів, об'єкт прийнятий в експлуатацію і має сертифікат готовності. Перед тим, як прийняти його на баланс громади, каже, забудовник має ліквідувати дефекти.
Питання по стелі, які мають високі перепади. Далі є до сантехніки певні обмеження. Ми зараз бачимо, що не скрізь є повноцінне водопостачання. По газонах все попересихало, і трава, і дерева є посохші. Це все буде лягати на виправлення сільської ради. Відповідно, ми хочемо розуміти, що ми приймаємо.
Підрядник Сергій Стрихарчук каже, на початку минулого навчального сезону заклад вже був готовий до роботи. Недоліки, на які вказують у сільській раді, говорить, усунуть.
Вони не створюють експлуатаційну службу, не займаються об'єктом. Вони просто його закинули, і він стоїть. Ми і так власними силами там підтримуємо Чистоту там підтримуємо, якесь опалення там зимою включали. Ми все виконали. Їх, якби щось було не влаштовувало, вони би не приймали акт виконаних робіт. Ми проговорили недоліки, вирівняли всі недоліки, які були обумовлені, виходить, зафіксовані. Там, ну, залишилось там питання старого підвалу. Ми знайдемо причину, тобто, ну, воно не є критичне.
Дитсадок у селі Крупа Підгайцівської громади будують з 2019-го. Вартість об'єкта сягає 39 мільйонів гривень, розповів голова Юрій Семенюк. Каже, нині працівники сільської ради готують документи, щоб наступного тижня дитсадок прийняти на баланс. Повноцінно запрацювати має заклад до нового навчального року. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.